First, I regretted not sending a cyborg from the future to help me. But now I think it would have been too much.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Специфік на AMX 13 90, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну і я дуже здивований, до речі, чому ЛТшка суперників не поїхала сюди в імбокущик, бо з верхнього респу, як зазвичай, легше туди доїхати, ну, швидше туди доїжджають ЛТшки і займають оці імбокущище, так? <laughs> Чудово! Ну і як ми вже побачили на стволі гармати три відмітини. Як ми вже зрозуміли, що це грає маестро. Як ми бачили вже крутезні бої, які показував наш чудовий ЛТВОТ, чудовий блогер, стрімер. Його YouTube канал називається СВІТЛЯК. Бачили ми нещодавно, ну як нещодавно, десь пару тижнів тому, бачили на заставі крутезний його бій, так майстер-класний, показовий. Побачимо на Малинівці тепер. Ну і як ви зрозуміли, в підтримку українських блогерів, якщо ви хочете навчитися, а я хочу навчитися грати на ЛТшках, це мені цікаво дуже, на всіх картах, то заходьте, дивіться стріми чудові та цікаві. Це, я так зрозумів, також із стріма відео, із стріма, верніше, бій. А також дивіться чудові та цікаві та повчальні відео на YouTube-каналі СВІТЛЯК. В описі під відео ви знайдете посилання на його чудовий та цікавий YouTube канал. І повчальний, до речі. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, щоб нічого не пропустити, так, тому що коли грають майстри, треба дуже уважно і навіть прискіпливо дивитися, а потім писати в коментарях, що ви про це все думаєте, а потім натиснути вподобайки, порекомендувати чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, який поліпшує вам настрій за те, що ви підтримуєте чудових українських блогерів, так, коли рекомендує Гравець UA. А потім перейдемо в описі під відео та підпишемося обов'язково, ще й порекомендуємо друзям підписатися. Будемо за це вам дарувати чудовий настрій та робити повчальний такий майстер-класний контент, як роблять наші блогери. Так? Так. Домовились? Я думаю, що домовились. Поки розповідав чудові та цікаві історії, у нас вже 3000, майже 3500 наш герой насвітив.
Дуже невдало зіграв AMX 13 90 суперників, я вам скажу. Тому що, ну, в принципі, так, вони там зашкірились, вони не дали грати нашим братішам по 7 та 8 лінії. Але тут ми не даємо грати суперникам. І пострілюють же ж по нашим розвідданим, там 3 ПТХи стоїть, в принципі, чудово, так, одна там СТшка прикриває, якщо хтось буде нам, ну, ніхто не буде намагатися проїхати, бо вони розуміють, тут стоїть десь світляк, і він <laughs> не дасть їм просування. Ну, якщо навіть є хто із підписників потрапляє в бій проти світляка, то він розуміє, що це, ну, немає шансів, так, пересвітити або якось вихлопушити. Ну, буває, звичайно ж, я і стріми ж дивився, бувають різні бої, так, навіть у маестро бувають різні бої. Але взагалом то бої такі, вони не те, що от він стоїть, от бачите, ну постояв, постояв, деякий час, бачиш, що тут просування ніякого руху немає суперників, поїде ближче, під'їде. Тут є така ложбінка, ложбініще навіть, так, що нас, в принципі, тут не повинні прострілювати. Ну і сам постріляє, і ми будемо вже підраховувати результати бою по настрілу і по розвідданим вже в завершенні, в фіналі бою. Так, чудово. А дивіться, що у нас зараз відбувається. Якщо ми зараз отут перехлопушуємо, тут залишився лише одна шкода Т-50, і це зрозумів наш братіш на 122 ТМ. Він зараз підійде, теж допоможе, вихлопушимо, треба нам допомога, ну дійсно треба кликати на допомогу. І навіть ПТХи можуть зараз під'їхати, і ми вже, в принципі, так, беремо в оточення базу суперників, а там будемо сподіватися, що наші братіші на гірці, ну там така у них запекла, як зазвичай, запекліша, як зазвичай битва, що вони там впораються. Ах, ти бачиш, там ще не все зрозуміло, і там кличе братіш. Ну тоді тут треба грати цю сторону, правда? Цей фланг треба тепер відігравати. Втрачає ХП, але ну це дійсно так вимушено втрачає ХП, бо треба вихлопушити нам цю шкоду. Все, чудово. У нас, до речі, барабан чудовий на 4 снаряди. Хоча, ну, я так сказав би, що і доволі влучний цей барабан, правда? Давайте подивимось під каліброси заряджені. І швидкість снаряду 1300. Це нормально, 240 шкода від пострілу. Є 4 фугасики. 4 фугасики для чого? Для того, щоб, якщо що, з базу збивати. 6-6 у нас по бою, вихлопушили. Це вже братіш помітив, під'їхав нарешті. І буде першу лінію відігрувати. А наш герой буде вже центр відігрувати. Там треба пересвітити AMX 1390 суперників, щоб в них вже очей не було.
Ну і треба підтримка, там по центру намагалися пролізти, ну невірний план на бій. Вони звернули увагу, що там була проблема в нашого тяжа на гірці, але чомусь не поїхали далі, суперники не продавили гірку. І це вже знову ж плюс для нашої команди. Вогонь, вогонь по розвідданим. Є ще артилерія у нас. Ну, щось я не помітив, щоб вона так і настрілювала сильно. А ну скільки вона нахлопушила там? Ні одного не прихлопушила, так? Ну, добре. Будемо сподіватися на інших братішів. <laughs> Конвей там намагається по центру вже пролізти. Напруженіший бій, Бураск зрозумів, що по центру він не пролізе, але теж намагається по центру, але вже по сьомій лінії проїхати. До нього підтягуються ще й наші петехи. Не, я ж кажу, не зрозуміло, ну там перевага була на гірці у суперників, чому вони не продавили? Невже там один тяж наш, ну, він кликав на допомогу, а другий один також тяж, він там за імбокамінцем стояв, бачите, по ньому нахлопушує зараз артилерія. Він стояв і прикривав, і цим він, ну, в принципі, зупинив атаку через нульову лінію. Приєднався до нас братішний братіш на 122 ТМ. Будемо вже разом пострілювати, так? Верніше, братіш буде пострілювати за нашими розвідданими. Щось він дуже довго думає. <laughs> Ну, таке буває. Але він одного прихлопушив. 7-6 по бою. Перевага по ХП команди в нас величезна, до речі. Ми граємо проти вісімок. Так, ось він 90-й. Поїхав. Ти бачиш. Поїхав, поїхав, але він трішки не вгадав. <laughs> Хоча, може, і вгадав, він може зараз в тили заїхати, і це зрозумів наш герой. Я зараз не розумію, чи не світиться наш AMX, чи що, чому по ньому контракара не стріляє. А там уже, дивіться, тяжі об'єдналися, вже їдуть, гірку вихлопушують. Я так зрозумів, що вони відступили і хочуть зараз дефовський деф створити. Якщо вони зараз створять тут, ну, такий план на бій, оберуть дефовського дефу, то тоді вже, ну, сподівання лише на нашого розвідника, правда? Треба швиденько буде пересвітити. І там треба зараз об'єднатися, AMX вихлопушити все ж таки, правда? Чудово, вихлопушив контракару, братіш, і зараз AMX треба вихлопушити. Ось вони повертаються, справді повертаються. Не зрозумів я цього маневру. Прилякалися. Стають в глухий деф, поки вони ще не загніздились, не наваляли дерев, треба швиденько їхати підсвічувати. Це буде неочікуванчик для суперника. Лише яка у нас надія на нашого братіша. Опа, а вони ще тут стоять. Надія на нашого братіша, що він там AMX підхлопушив.
Приєднується до цієї атаки, до речі, вже й там і конвой. Бураска ми втрачаємо цей момент. Підсвічені всі тяжі, по ним треба дуже швидко зараз нахлопушити, поки вони не сховалися. І 9-7 тут, ви ж розумієте, так, вже неодноразово ми це бачили, що якщо стоять на верхньому респі в дефовський деф і загніздяться, то ну, дуже складно їх потім пересвітити і звідти повихлопушувати. 5800 вже за розвідданими, 1000 настріляно. Там братіш впорався, до речі. Так, ну і все, в принципі, зараз в оточенні, в повному оточенні, зараз ще підтягнеться Т-28 по центру. Вафентрагер підтягнеться. Все чудово, в повному оточенні і плюс хай працює ще артилерія. Де вихлопушення? Йде вихлопушення. 6646 вже вихлопушено за розвідданими. Вперед, вперед, бачите, так от просто от, вирячивши очі, наші тяжі поїхали, зрозуміли, що знітились суперники. Вони ще знітились на гірці тоді, правда? І тут наші розвіддані. І вже якщо сплюсувати наші результати, то вже майже 9 тисяч. І тут можна вже просто в наглючу поїхати, правда? <laughs> Ось він, майстер-клас. Все чітко, зіграно так, як потрібно. Все дуже своєчасно. Ще й одного прихлопушив, до речі. 1200 настріляв, 7546 за розвідданими. І ще прихлопушимо, що я... Ах, не пробив! <laughs> Як зазвичай артилерію не пробив. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Не забудьте перейти в описі під відео на чудовий YouTube канал СВІТЛЯК та підписатися. Будемо за це вам дуже вдячні.